Хай, помідорки! Ми команда Healthy Помідорів. Ми щось про здорове харчування і веселе готування.
І сьогодні ми готуємо кебаб.
Зараз ми розпаковуємо м'ясо до кебабу, до цієї начинки.
І висипаємо в миску. Я поки займусь нарізанням зелені.
Ріжемо.
Все додаємо по смаку. Потім сіль теж по смаку. Сушений часник і копчена паприка.
Чекайте, що воно там перше підрізалося? Чи тут так ріжеться? Ріжемо цибульку. Чекай, кажи цибульку.
Копчена паприка.
Давайте. Додаємо цибулю всюди, бо ми за імунітет. Щоб здоровим бути.
Хто може допомогти розібратись, 220 градусів треба включити, щоб розігрілось.
Хто вміє включати духовку?
Бо я щось цикаю, вона
Зібралися кулінари. Хто вміє включати духовку?
не дял. Перемішуємо. Можна руками, у мене руки чисті. Так просто все краще з'єднається. Деко засилаємо пергаментом і формуємо на ньому такий квадрат з фаршу. Досить тоненький, але не занадто.
Зрізаємо. Добре. Паприка в нас вже помита. Ми її чистимо.
Так, помідори і паприку ріжемо десь приблизно на 8 частин.
А, чекайте. А як вона? Дістаємо серединку, бо вона нам не потрібна. Їсти ми її не будемо. Вона не смачна.
Уже нарізані помідори викладаємо теж на деко, вони будуть запікатися разом. Піп-піп.
Що ти так швидко ріжеш?
Давай.
Поможи тоді.
В той час розігріваємо духовку до 220 градусів і все буде випікатися 20 хвилин.
Ставимо гарнесенько то в духовочку. Так, ну все.
Bye!
А ріжемо цибульку напівкільцями. Як можна найтонше.
І також ріжемо зелень.
Зараз ми робимо соус і просто додатки до нашого кебабу.
Тепер треба це все перемішати разом з зеленню.
Відкладаємо тут. Мішаємо.
Я вже починаю плакати.
Не плач. Я ж не плачу, я її ріжу. І всі маленькі цибулинки. Що там наші оператори ще не плачуть, сміхаються.
No, так.
Нет, оператор плачет, когда монтирует это все.
Що, приступаємо до соусу?
Так.
Ми цілий процес будемо знімати.
Ще нам треба сметана.
Нам потрібно буде десь 200 грам. Але все по бажанню.
Часник дуже-дуже корисний для імунітету.
Додаємо до соусу сіль, додаємо до соусу перець і ріжемо до соусу зелень, да?
Забираємо. Так. Так. Кидаємо кроп. Але я ще петрушку поріжу. Овочі взагалі-то дуже корисні. Треба звертати увагу на те, як ми харчуємося, тому що це напряму впливає на наш організм, на наше життя, на те навіть, як ми спимо.
Потрібен буде, приблизно зубчик чесником. Видавлюємо також соус.
Колись все лікували чесником.
І що, перемішуємо, да?
Так. Ну, і так вже плачуть, що багато.
То не треба. Ага.
Пробуй так.
Не є ложка. Супер.
Смачно?
Смачно. Можна було б навіть більше додати чеснику. Ну і все.
Дякую. А пахне як? Да, ну тут на людини 4. На скільки?
У нас більше 6.
Граємо на чувачі, хто не буде їсти.
Не сильно руки пекло. Просто, типу, коли сильно тримаєш, то воно гарячіше. І став. Хай. Ставимо. Є.
Відрізаємо десь третину.
Є, гарненько. Наступний крок.
Накладаємо овочі,
Дайте я вилочку візьму. І викладаємо ось так от. З папричкою.
зверху цибуля, все по бажанню.
На центр. Тут трошечки навіть вище.
І завертаємо.
Ось так от ще помідорку покладемо. І ще одну папричку. Цибульки мало не буває.
По-багатому.
Звичайно. А зараз запрошуємо наших чудових дегустаторів Тамари і Еміля. Прошу. Пробуйте. Пробуйте це чесниковий соус, не забудьте вмокнути. Ой-ой.
Ой.
Над столом хоче їсти.
Блін. Але дуже смачно. Дуже соковитий виявився.
Тамара, пробуй.
Затерти миючим засобом.
І на цьому ми закінчуємо наш перший рецепт. Ми Healthy Pomidori. Бажаємо вам смачного. З такими.
Готуйте і відмічайте у нас в сторіс.
Дякуємо за увагу. Гарного дня, помідорки!